Григорій Миколаєвич ласує печивом, що передали односельці. Вдома він не бачив їжі по кілька діб. Так само по кілька діб жив у підвалі. Туди його замикали рідні, коли набридав.
Мене загнали туди, закрили, сказали, сидіть тут, поки не будеш агітувати когось.
Із жовтня минулого року про інваліда піклуються у районній лікарні.
Ну, до вікна, да, як люди ходять і все. Я оце далеко не хожу.
Це село Пролетарське, де до лікарні жив Григорій. Син Микола з неохотою, але пускає в батькову кімнату.
Откуда я знаю, що, я, що його не встраює в нашій сім'ї, я не знаю навіть.
Восени Валерій з друзями прийшли привітати Григорія з днем народження.
В хаті там і запахи такі, все. Ми вийшли на вулицю, вивели його на вулицю, посадили. Ну, От, він ото з нами посидів. Ну і після того ми зайнялися всерйоз, так сказати, щоб оприділити його кудись.
Ви почали Документи, да?
Тому що е, да, і заяву, і в сіль- в сільську раду написали, і потім ми ще документи составляли. Ну, От, е, і вернуть його туди, це вернуть на явну смерть.
Односельці одразу зібрали документи, аби перевести Григорія в будинок престарілих. Там кажуть, треба платити понад 4 тисячі щомісяця, бо у діда два працездатні сини. Єдине, чим допомогли на перший час, поклали Григорія у лікарню.
Та його б вже в живих не було, якщо б не забрали його.
Був би він живий.
Да, його А чого? Це сусід. Ну, бо тому що їсти, я ж кажу, він просто в його
Кормить ми його кормили.
Та де ж кормили?
Кормили ми його.
Кормили.
Ось, ось хай розкаже.
У погребі закритим кормили.
Ось дальше.
У лікарні готують документи на виписку. За будинок престарілих родичі платити навіть не збираються, а побачивши журналістів, не добирають слів.
Вже вас поставили вопрос.
У департаменті соцзахисту кажуть, про хворого батька повинні піклуватися діти, а чи виконують вони свої обов'язки, має з'ясувати суд.
Уже рішення суду для Департаменту соціального захисту населення або розгляд цього судового процесу вже є підставою стверджувати про те, що родичі, які зобов'язані відповідно до законодавства а, утримувати цю людину, вони не виконують свої обов'язки.
Утім, старенький навряд чи піде до суду, кажуть селяни. Занадто вже любить жінку і дітей, хоча й потерпає від них. Колись він був депутатом сільради, тепер став непотрібним ані державі, ані власній родині.
Батьки там, так сказати, щось неправильно себе ведуть, дитину забирають без всяких. А коли людина працювала весь вік уже і тепер, так сказати, стала як ребенок, за- за яким треба уход, то в государстві вже немає копійок, щоб її доглянути, як кажуть.
Мене
До кінця тижня Григорія випишуть із лікарні. Соціальні служби готові опікуватися дідусем тільки після судового процесу. Куди зараз іти старенькому із милицями, невідомо.
Касета хіба.